Хочемо зробити поливний понеділок дійсно культурним. Хочемо зробити так, щоб поливний понеділок був культурною родзинкою міста Івано-Франківська. На даний момент ми збираємося всі перед драмтеатром. Ще буквально декілька хвилин зачекаємо. Звідси святковою ходою вирушаємо на Вічий майдан. Спереду будуть йти вже на всі п'ятнадцять дівчат у вишиванках, які роздаватимуть писанки, як за давньою традицією. А на Вічому майдані безпосередньо буде організована вікторина, згодом будуть спортивні забави, а також викладено великодні кошики з людей, зроблено фото з другого поверху. І вже потім ми поділимося на дві команди та зробимо водяні поєдинки. Це будуть всі хлопці, які є присутні, будуть обливатися між собою. Проводимо даний захід для того, щоб дійсно Івано-Франківськ не висвітлювався засоб масової інформації не з найкращої сторони, оскільки дійсно кожного року і центральні телеканали показують, що в Івано-Франківську хлопці бігають, обливають всіх підряд, і старших людей, і тих, хто вдягнутий у святковому вбранні, тому що є досить негативно. Тому однією з основних умов даного заходу є те, що молодь не має права обливати перехожих та особливо дівчат у вишитих сорочках.